Ой, у лузі червона калина похилилася, та щось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Прийшли в кафе, ну трошки вип- випили, так.
Чуть-чуть. Бо стрес, у нас вічний був стрес.
Да. І потім моя Юлічка, як вона казала, ну що, заспіваємо «Червона калина», а вони, ми в центрі живемо, а вони дуже е, часто там виїжджували. Один хлопець почав знімати, ну ми так боялися трошки, тому ну, ми співали.
Боялися, да, дівчатка. Ну,
Вийшли співати в самому центрі. Ну, ми це зробили, і це був чи травень, щось місяць, ну вже окупація.
ні, літо, липень, може, чи серпень, я вже не...
Ли... Липень. Я була на чотирьох мітингах. Останній мітинг, коли у мене, я дум, ну, вважала завжди, що сльозоточивий газ – це тільки поплакати і все. А коли я зрозуміла, що це ще важко дихати, але ж я все ж таки пішла, я була, це мій був останній мітинг, тому що потім вже не було можливості, і люди боялися. Мої молоді друзі, вони також чекали, але і є люди похилого віку, які, я, звісно, знаю таких, які просто взяли пенсію та перерахували на З С У. Таке було. Мій брат інвалід, він отримав пенсію на картку, але ми нічого не брали, у нас ні гуманітарки, у нього ні пенсії. Він каже, для мене це буде якась зрада, я, я не можу.
Настроєння, такий депресняк був, що капець. А так зараз настрій. Ну і що ж води нема? А хлопці є, і слава Богу.
Я їздила, я, ну, планувала з братом, я брат інвалід евакуюватися, ну, але евакуатися не зараз, а ще, ще...
Рано пропущен девяносто четыре года, мне тяжело.
Ну вон, проходите туда, там много каналов.
Шикарний вони.
Пережили окупацію, переживемо і це.
Вони, ну і дякую їм за те. А чого ви тут?
А мы зашли к вам, может, вы уже нас потеряли?
Ми вас і потеряли, я ж туди ви.
Уща с Россией.
Це дуже, це, я не знаю, це дуже тяжко було, дуже тяжко було. Це страшні люди, страшні. За проукраїнську позицію тут людей катували, в підвалах мучили, тут нельзя було цього взагалі казати. Не, я зразу в інстаграмі все удалив, в Фейсбуці все поудаляв, і ми мовчали, сиділи, і до мене лізли, і Л Н Р, і Д Н Р лізли, виселяли, все хотіли з дому виселити нас, тому що їм треба було десь жити. І ми на колінях стояли, у мене навіть відеозаписи є на телефоні, як ми стояли з батьком на колінах, щоб нас не вбивали. От і все. Він іде до свого, каже: "Дай пістолет, я з пістолета його завалю". Він бере пістолет. Ось все, взяв пістолет, це я вийшов. І кажу: "Папа умоляє, просить його, не вбивайте сина, за що сина вбивати?" І ми стали з батьком на коліна для, для тебе, щоб не вбивали брата. Оце так прийшли освободителі до нас. Забрали у нас все, що ми з батьком наживали. Ми з, бать... з батьком далекобійники в прошлом, а так ми маємо свої машини, зерновози. І як почалась війна, ми сразу сказали, що ми будемо стояти і ми робити не будемо. Каже, ми, ми вісім місяців не робили, не возили ні по області зерно, ні на Крим не возили, тому що на крові ми не собирались гроші зарабатувати. І при відході вже росіян, хтось вже, мабуть, з наших злив, що у нас іномарки дафи. І хтось злив, і приїхали дядьки бородаті, мучили два дня сім'ю, щоб ми віддали ключі, тому що все електроніка, ми ключі забрали, електроніку сняли. І вони у нас забрали дванадцять дафів, забрали, дванадцять грузовиків. Ну, так і сказали, надо було працювати з нами, і все було би хорошо би. От і все. Ми з людьми домовилися, поставили коробочку, вони чисто нам на бензин дають, та і все. Я людям гаджети дав. У мене скважина, щоб людинам водичка була, бо зараз води нема. Ну, ми вже п'ять днів так справляємося, тому що зараз же ж з бензином же ж трохи проблемка є. Ну нічого, потихесеньку, виживемо. Головне, щоб всі живі, здорові були. А так ми прорвемося. Україна переможе. Слава З С У! Це те, що зіграло велику роль у цій війні. Це, це хаймарси, які точечно попадали по все, я сам сидів, робив. Є модель М Л Р С на гусеничному ходу, а це на кольосному М двісті сімдесят.
Це, як кажуть, орудие возмездия. Все. Це він зіграв велику роль. Він Б К, ну, склади унічтожав, все, логістику. Слава З С У, слава Україні, героям слава, Україна переможе і все буде гаразд.
Доча, я говорить не могу, это ж чужой телефон, долго говорить не могу. Спасибо ребятам, хоть так дали позвонить. Алло, ты что, плачешь? Ляля, ты что, плачешь? Тебе так плохо слышно. Ну все, давай, я не могу больше говорить. Аль- алло. Да, да. Слышу, доченька. У меня есть, у меня есть сим-карта. Понимаешь, ни- никак нельзя, не плачь. Я, может быть, приеду. Не знаю, вот я спрашивала тут ребят, можно будет до Киева, а в Киеве там до Львова, до этого самого, до Польши, а из Польши вы меня уже встретите. Не знаю, сейчас все узнаю. Хорошо, солнышко. Давай, люблю вас. И я все люблю тебя. Пока, пока, милая. Спасибо большое. Услышать новости э, и написать, что нет.
Вокзал був в перші, з першого чуть не дня був вокзал окупу- зайнятий. Отут був вокзал розбитий, вони обстріляли адміністрацію і центральний вхід. Близько десяти днів вони знаходилися на вокзалі, а потім вони його кинули просто отак от, сюди не пускали, повісили свої прапори, ну, періодично виходили, заходили. Вокзал був розбитий, потім вони його хотіли запустити поїзд свій.
Мгм.
Даже об'явили, що поїзд буде Їхати з першого липня.
Куди?
На Крим. На Крим вони хотіли.
Ага.
Ну, тоді він якось, вони передумали, чи що, я не знаю, що вони тут зробили. І потяг так і не пішов.
Що саме страшне для вас було?
Золотая клеточка, в которой мы сидим. Мы замкнутые сидели здесь, понимаете? Эти фашисты, вот боишься выйти, не знаешь. У меня детки были здесь, у меня дети уехали. Вот уже четыре месяца как берег уехали, они до сих пор, вот ребенок от самолета вздрагивается.
А ви не захотіли з ними їхати?
Нет, девочки, я Херсон не оставлю.
Ні? Ні?
Я не могу оставить Херсон, как мы оставим? Ну, вот, вот вы представьте, если все уедут, и останется пустой город.
Ну, яка ви? Угу.
Вы представляете такую ситуацию?
Коли, коли було звільнення, ви були раді, ви прийшли сюди на роботу?
Я, я... Боже мой, <laughs> девочки, як же мы могли быть рады? Божечки.
Не плач. Ви прийшли на роботу і, і вокзал зажив, да, тепер?
Ну, як кажуть, люди у нас завжди тут люди, понімаєте?
Да, да.
Поки нема потяга, все одно люди наші.
Але ви чекаєте вже?
Потяги, звісно, ну люди, бачите, вже до нас йдуть.
Да.
З любими цими всі йдуть до нас.
Да, да.
Вокзал завжди був людне місце, всі йдуть.
Да.
Там видають гуманітарну допомогу, тут лікарі, тут евакуація, всі йдуть до вокзалу. Знаєте, як ото всі, всі дороги в місті ведуть куди?
Ви вже почали.
До вокзалу. Так що, чи можемо людям допоможемо, так що.
А я прийшла за інформацією, тому що я кожен день раніше все хоч мала якось там по ночам е, всіх аналітиків, там таких, яких я, яким я довіряю. А тут, коли нема зараз ні світла, у нас друзья в Москве, и они нам, значит, а у них в Евпатории есть квартира. И вот это когда уже началось вот это, что стали уезжать, потом стали уже из Голой Пристани туда везти, назад не разрешать, через лево, из левого берега сюда, то нам позвонили и сказали: давайте в Евпаторию немедленно уходите, потому что здесь могут быть какие военные действия серьезные. И мы даже собрались, мы всю ночь собрали, собрали, это, собирались, и даже машину подогнали, чтобы уже на тот берег. А утром муж говорит: представляешь, если мы уедем, мы же никогда сюда уже не вернемся. А я говорю: тогда мы будем спать ложиться. И мы легли <laughs> спать. И так у нас до сих пор стоят сумки. Но мы не уехали. И это было всего, наверное, недели за три до того, что мы дождались. Это была неволя, это было непонятно, э, э, кто это пришел. Это я, я говорю, освободители, они себя называли освободители. Освободили от всего, освободили от бизнеса, от работы, от детей, от дачи теперь уже освободили, потому что на левом берегу. Ну, в общем, все, от чего только могли освободили. Может, есть были люди, которые рады были им. Особенно вот эти, знаете, иждивенцы, которые привыкли, что Ну, где-нибудь что-то так, ничего сильно не делая. Поэтому мы их ненавидели. И поэтому мы были страшно рады, когда их тут не стало.
На что сейчас
Н- Необыкновенно рады. Я вот всем пишу: нет электричества, света, воды, но есть В С У, и мы страшно счастливы.